Знов новий Кліамен буде на крок попереду. Потрійна технологія Біобустер зміцнює природний захист шкіри голови, щоб покласти край повторній появі лупи. Мені нічого приховувати.
Дівчата, кісточки треба не перемивати, а зміцнювати.
Кальцій Д три Нікомед. Подбаємо про силу кісток вже зараз.
Не бачи, Господи, подай хоч якийсь знак.
Усе може бути інакше. Тільки ти повинна знати, чого хочеш. Чого ти хочеш насправді?
Я не боюся футболу. Я нічого не боюся. Мені здається, що це все так ненадовго.
Найкраще. Вмикай твій серіал.
Чим далі у містику, тим цікавіше.
Кожні п'ятдесят років лісовий дух забирає собі нову наречену.
Це реально було страшно.
З понеділка по п'ятницю о сімнадцятій сорок.
У боротьбі зі злочинністю їй немає рівних. Анни. З понеділка по п'ятницю о двадцять першій тридцять. Нещасний випадок чи гарно спланований злочин.
Мамочко, мамо!
З понеділка по п'ятницю о дев'ятій.
Тримай. Щасти.
Скоро. На телеканалі Твій серіал.
Зрада – достатній мотив для убивства.